Вибачте, пані.
Дякую, чудово. п'ятсот два.
Питання до вас. Я цим займуся. Дякую. Щиро дякую. Це твій Феррарі?
Так, це так.
А що ви робите жити тут, у Скоттсдейлі, дозволити Феррарі?
Я підприємець.
Як довго ви є власником бізнесу?
Три роки.
Три роки. Так. Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
Отже, найбільша сума грошей, яку ми заробили, буде цього року. Ми зробимо
Близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, близько ста.
мільйонів. Понад двадцять мільйонів доларів щорічного повторюваного доходу.
Чи бувало таке, що ви були на мілі?
Так, чувак, я був у війську двадцять два роки. Так, звісно, я був на мілі.
А що ви робили після армії?
Я почав купувати та продавати бізнес. Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробили за один рік? одинадцять мільйонів.
Скільки тобі років?
Мені щойно виповнилося шістдесят.
Він не шістдесят років. Так.
двадцять третього липня шістдесят років. Що?
У чому секрет такої зовнішності у шістдесят років? Божевілля.
Зосередься, чувак. Все залежить від зосередженості дисципліни.
Як хтось може стати мультимільйонером у дві тисячі двадцять четвертому році? Як ти? Сім'я Hard Knocks, ми щойно прибули до нашого пункту призначення Fashion Square у Скоттсдейлі, Аризона, одному з найбагатших міст країни. Я обійду всюди, щоб знайти мультимільйонерів і людей, які побудували компанії вартістю мільярд доларів, з'ясувати, як вони стали багатими, дізнатися секрет фінансової свободи у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, з огляду на це, давайте проведемо ці інтерв'ю. Питання до вас. Ви коли-небудь були розорені? Ні. А чим ви займаєтесь, живучи тут у Скоттсдейлі? Я закінчив. Швидке запитання до вас. Ви коли-небудь були розорені? Ви коли-небудь були розорені? Так, дозвольте мені вас запитати. Немає.
Всі?
Так, чим ти займаєшся, живучи тут, у Скоттсдейлі?
Я ні, я просто зараз у гостях. У якій галузі ви працюєте? Я не люблю соцмережі. Швидко. Я.
Я створив канал е, в Техаському університеті в Остіні, який збільшився до шести мільйонів підписників. Я проходжу співбесіди в бізнесі. Ти молодець, чувак. Дякую, брате. Вибачте, пане. Питання до вас, пане. Питання до вас. Чи володіли ви коли-небудь бізнесом? Так. Справді? Яка це була компанія? Гаразд, хлопці. Отже, як ви бачите, оскільки ми перебуваємо в найбагатшому місті Аризони, дуже важко отримати доступ до цих людей для інтерв'ю. Ці люди розуміють цінність свого часу, і тут вони завжди кудись поспішають, друзі. Тож ми зробимо все можливе, щоб отримати для вас найкращий контент. Тож слідкуйте за оновленнями, бо я не залишу це відео, поки не доставлю вам гру на мільйон доларів. Давайте проведемо ці інтерв'ю. Давай.
Вибачте, пане. Питання до вас.
Скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять? Так. А скільки тобі зараз років?
М сорок вісім.
А чим ви заробляєте на життя у Скоттсдейлі?
Я володію медичною софтверними компаніями.
І як довго ви вже підприємець?
Ну, мабуть, всю свою кар'єру, там двадцять чотири роки.
Який був найнижчий момент у вашій кар'єрі підприємця?
Мабуть, десь десять років тому. Я зробив ставку на неправильний персонал, і вони мене підвели, але я знову піднявся. І немає нікого, в кого ти можеш інвестувати, окрім себе самого.
Яка була ваша суперсила як власника бізнесу?
Я просто регулярно спілкувався з усіма.
Комунікація.
Комунікація, безумовно.
Тобто я припускаю, що ви тоді продавець?
Ні, я лікар на пенсії.
Лікар на пенсії? Так.
Зараз я володію компанією, але я засновник і генеральний директор.
Гаразд. Тож, про дохід, яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
Близько ста мільйонів.
сто мільйонів доларів. І що ви продаєте?
Ми працюємо в охороні здоров'я, надаємо первинну допомогу пацієнтам з травмами. Ми робимо все. Ми оперуємо, робимо корекцію рубців, ми проводимо психологічне консультування, ми займаємося фізіотерапією, ми займаємося хіропрактикою. Ми займаємося загальним медичним супроводом усім.
Ви з багатої сім'ї?
Ні, зовсім ні. У дитинстві похід у Макдональдс був чимось крутим. Це справді було як нагорода чи особливе частування.
Як ти змінив траєкторію своєї сім'ї? Що ти побачив, що змусило тебе серйозно задуматися про фінансову свободу і успіх у бізнесі?
Мій тато будував індивідуальні будинки як хобі, і він завжди звертав увагу на те, що у всіх у нашому районі не було роботи, вони чимось володіли. Тож, гадаю, я теж це усвідомила, коли стала лікаркою. Я збираюся відкрити власну практику, а потім розширювати її звідти.
Як ви отримали гроші на початок бізнесу? Чи довелося вам позичати гроші, чи залучати капітал?
У мене є, я єдиний власник банків особистого приватного капіталу. Тільки я.
Ви створили компанію вартістю сто мільйонів доларів.
Так. Ну, зараз це коштує, можливо, мільярд, але та, у нас все добре.
Яка твоя сітка?
Варто. Це десь від п'ятисот до семисот мільйонів доларів, а можливо і більше. То що ж,
Пішли жертви побудувати компанію вартістю сто мільйонів.
я ніколи не бачив, як мої діти прокинулися. Ніколи не бачив, як вони лягали спати. Працюю шість днів на тиждень. Брав вихідні неділях, щоб подрімати. Моя дружина тут казала, що всі питали, ти його для Фейсбук найняла? Бо ми ніколи не бачили твого чоловіка. Бо все, що він робить, це працює. Тож, думаю, я пожертвував багатьма моментами з дитинства своїх дітей, але зараз вони підлітки, і я поруч щодня, тож це круто.
А ви одружені? Так. Запитати, яка найголовніша річ, якою ви найбільше пишаєтеся у своєму чоловікові?
Всім.
Так, звісно.
Він неймовірний чоловік. Я маю на увазі, він працював наполегливіше за всіх, кого я коли-небудь бачила.
Дуже дякую, Фред. Я ціную це, друже. Так, абсолютно. Сім'я Hard Knocks. Ми щойно зустріли підприємця, який заробляє сто мільйонів доларів на рік, а його статки становлять від п'ятисот до семисот мільйонів доларів. Він працює у сфері охорони здоров'я, але що він сказав про одне з найважливіших фінансових рішень, яке ви можете прийняти? Це залишати всі гроші в бізнесі. У нього не було жодних інвесторів, він не залазив у борги, тож він повністю володіє цим бізнесом і залишав гроші в компанії, тому що якщо у вас, як у власника бізнесу, буде один поганий місяць, і ви витратите всі гроші, на все пропало, і ви можете втратити все. Чудове інтерв'ю тут, давайте знайдемо наступного. Продовжуйте дивитися це відео. Давай, хіба ж не ви, хлопці? Ми попросили когось відкрити Феррарі прямо тут, у долині. Ми піднімемося і подивимося, що вони змогли зробити, щоб обігнати цю машину. Давайте подивимося, що вони скажуть. Вибачте, пані, приємно познайомитися. п'ятсот два. Питання до вас.
Я цим займаюся. Дякую. Щиро дякую. Це ваш Феррарі?
Так, мій.
А чим ви займаєтеся тут у Скоттсдейлі, щоб дозволити собі Феррарі?
Я підприємець.
Як довго ви вже власник бізнесу?
Три роки.
Три роки? Да. Я їжджу по країні і запитую власників бізнесу про найкращі поради для нових підприємців. Чи можу я поставити вам запитання?
Звісно.
Чудово. Тож чим ви зараз займаєтесь у підприємництві?
Я володію онлайн-компанією з фітнесу та харчування.
І ви займаєтесь цим бізнесом останні три роки.
Три роки, так.
І яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
Тож найбільшу суму грошей ми заробили цього року. Ми отримаємо понад двадцять мільйонів доларів річного регулярного доходу.
двадцять доларів США?
двадцять мільйонів доларів. І це лише початок, до речі, гаразд, масштабуємо справу до понад ста мільйонів доларів.
Це неймовірно. Я знаю.
Чи ми можемо це зробити?
Дозволь спочатку запитати тебе ось що. Як ти масштабував цю компанію з семизначних до восьмизначних доходів? Багато власників бізнесу мають чудову ідею. Вони справді борються з масштабуванням. Ти спеціалізуєшся на масштабуванні компаній. Що допомогло твоїй компанії перейти з семизначних до восьмизначних доходів?
Перш за все, потрібно чітко налаштувати процес залучення попиту, тому маркетинг і продажі – це надзвичайно важливо. Якщо у вас немає когось, хто контролює та керує функцією маркетингу і продажів, у вас немає бізнесу, так? Але далі, як власник бізнесу, ви стикаєтеся з викликами не лише у залученні попиту та його конвертації, а й у наданні послуги так, щоб клієнтський досвід не постраждав. Тому для цього потрібен хтось із великим операційним досвідом, хто зможе прийти і побудувати системи та процеси.
Тепер, як підприємець із багатомільйонним оборотом, найкраща фінансова порада, яку ви отримували?
Ви повинні робити ставку на себе. Ви не можете зосереджуватися на тому, скільки заробляєте зараз. Був час, коли я заробляв лише дев'ятнадцять тисяч доларів на рік, так? Але тут у голові я завжди був багатим. Тобто це питання мислення. Ви повинні брати гроші, які заробляєте, і постійно реінвестувати їх у себе. І ви маєте продовжувати це робити на всьому шляху. Ось так ви з часом зароблятимете більше грошей. Тож ти найкращий варіант, який тільки можеш зробити. Багато людей цінують гроші, переоцінюючи себе. Я ціную себе більше, ніж гроші, тому я такий багатий. Скільки тобі зараз років? сорок три. Скільки вам було років, коли ви стали мільйонером? Мені насправді було сорок. Тож, мабуть, мені знадобилося багато часу, чи не так? Тож ніколи не пізно, чи не так? Вік – це просто число. Все залежить від того, як ти себе почуваєш і яку енергію маєш всередині.
Але якби ти міг повернутися в минуле і поговорити зі своїм двадцятирічним я, коли починав з нуля, яку найкращу пораду ти б дав собі молодшому?
Не перейматися тим, що про тебе думають інші. Ти маєш вірити в себе. Думаю, коли я був молодшим, у мене не було беззаперечної віри в себе, і я не був впевнений у собі без вибачень. Мені знадобилося багато часу, щоб стати тим, ким я є сьогодні. У тебе чудова порада. Дуже дякую за твій час. Дякую.
Сім'я Hard Knocks, це відео було просто шалене до цього моменту. Ми вже прямуємо на наступне інтерв'ю, але у мене є дуже особливе оголошення. Кілька тижнів тому ми запустили нашу офіційну спільноту підприємців, школу менторів. Ми вже досягли тисячі учасників. І ті, хто приєднався, можуть щотижня брати участь у прямих дзвінках, щоб навчатися, спілкуватися та отримувати пряме наставництво. Від мультимільйонерів і мільярдерів, яких я беру інтерв'ю на цьому каналі, вони можуть ставити їм запитання про кар'єру, життя та бізнес. Тож не пропустіть цю можливість, адже це унікальний шанс отримати доступ до людей, яких я запрошую на інтерв'ю На цьому каналі. Щоб приєднатися, натисніть на посилання в описі під цим відео. Побачимось всередині спільноти. Перейдемо до наступного інтерв'ю. Ходімо. Вибачте, сер, у мене до вас питання. Звісно. Ви коли-небудь мали бізнес раніше?
Так, мабуть, десяток чи два.
Так. А в якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру?
Я працював у багатьох галузях промисловості, електроніці, логістиці. Що, що моїм, ніхто кого не чули?
Була ваша основна компанія? Так?
Просто маленький.
Бізнес. Я запустив канал в Техаському університеті. Я запустив канал. О!
Ти ж хлопець з Остіна, га? Так.
Сер, я виростив канал до понад шести мільйонів підписників. Я їжджу країною, задаючи власникам бізнесу швидких запитань. Чи можу я отримати хвилину часу?
Я намагаюся посадити свою доньку в інвалідний візок.
Звісно. Як довго ви вже підприємець?
сорок років.
сорок років. І ви походите з багатої родини?
Ні. Чим?
Займалися ваші батьки?
Власник малого бізнесу. Я працював у бізнесі мого батька під час навчання в школі та коледжі. А потім ми з ним на початку вісімдесятих заснували власний бізнес на основі цього досвіду.
Яку компанію ви заснували?
Ми заснували компанію в електронній індустрії. Це невелика дистриб'юторська компанія та промислові продажі. І саме цим я займався практично всю свою кар'єру.
А якщо про дохід, яка найбільша сума грошей, яку ви заробили за рік?
У найкращі роки наш дохід складав близько двісті п'ятдесят мільйонів доларів.
двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Що важливіше, продукт чи дистрибуція?
Це або А, або Б, але насправді жодне з них. Продукти можуть бути просто нормальними. Дистрибуція – це лише канал, але все залежить від того, як ти реалізуєш свій план. Є багато чудових продуктів і хороших планів, але потрібно правильно їх реалізувати. Як
Ви масштабували бізнес з восьмизначного до дев'ятизначного доходу.
Є чоловік, який написав книгу, здається, його прізвище Колінс. «Посадіть у автобус правильних людей», і все починається з правильних людей. А потім це бізнес-план, фінансування і хороші партнери.
Яким було ваше ставлення до боргів як власника бізнесу? Чи доводилося вам брати кредити в банках, щоб започаткувати та розвивати бізнес? Так.
Так, але це дуже складно, бо якщо у тебе немає грошей, тобі їх не позичають. Тож спробувати розпочати – це одна з найбільших проблем сьогодні. Банки не дають кредити малому бізнесу. Тому почати дуже важко. Я насправді зараз фінансую деякі речі для малого бізнесу. І це дуже-дуже складно, тому що приватний капітал і стратегічні інвестори вже зайняли свої позиції. Вони контролюють кожну галузь, а банки дають гроші лише своїм.
І ви продали сотні мільйонів доларів за свою кар'єру. У чому був ваш секрет продажів?
Проблема з продажем, чи є якісь такі продавці. Ми називаємо їх мисливцями, а є й продавці-фермери. Знаєте, що це за фрази? Ви коли-небудь чули їх? Я...
Раніше такого не чув.
Отже, мисливець – це той, хто шукає нові компанії, новий бізнес, а фермер – це той, хто отримує більше бізнесу від існуючих клієнтів. Тому керуйте своїм бізнесом, це поєднання обох. Ти зрозумів? Мені треба йти хапати. Я
Ціную тебе. Скільки тобі зараз років?
шістдесят два.
Ти неймовірна в шістдесят два. І дуже швидко, мені двадцять два. Чиє покоління працює старанніше, ваше чи моє?
Що ж, люди вашого покоління добре справляються.
Але загалом одна з наших проблем – це гарне самовираження для вас. Це було за старих часів, це завжди я заробляю. Сьогодні я заслуговую, а не заробляю.
Розумієте, наявність прав – це велика проблема.
Величезна проблема, яка не обов'язково є проблемою дитини. Це батьки за те, що забезпечують це. Тож вся суть полягає в тому, що кожен отримує трофей. Я був головою регіональної ради освіти, до якої мене обрали, і я сидів там на переговорах і сказав: гаразд, вчителі, ми хочемо створити кілька середніх шкіл. Я хочу почати порівнювати вчителів англійської мови. Ну, ми цього не робимо. Я сказав, ну, зачекайте хвилинку. Ви вчите своїх дітей, що оцінки А кращі за В чи С. Так, але не для нас. Це частина того, з чим ми маємо справу зараз.
Дякую. Бережіть себе, хлопці. Гарного дня. Бізнес мого хлопця заробив двісті п'ятдесят мільйонів доларів в електроніці. Це нішевий бізнес. Але що, за його словами, стало найбільшим фактором, який збільшив його восьмизначну суму до дев'ятизначної? Він порадив мені книгу і розповів, як посадити в автобус потрібних людей. Зрештою, пам'ятайте, хлопці, люди заведуть вас туди, куди не зможуть гроші. А якщо хочеш швидко йти, йди сам. Але якщо хочеш піти далі, йди разом з людьми. Феноменальна зустріч з людиною вартістю двісті п'ятдесят мільйонів доларів тут, у Скоттсдейлі. Давай візьмемося за наступний чувак. Це відео стало божевільним. Давай. Вибачте, пане. Питання до вас. Ви коли-небудь були на мілі?
Був на мілі.
Так.
Так, чувак, я прослужив у війську двадцять два роки. Так, звісно, я був на мілі.
А що ви робили після армії?
Я почав купувати і продавати бізнеси, переїхав за кордон.
Так?
Так, я керував авіацією в Африці, будівництвом у Південній Америці.
Вау, ви венчурними інвестиціями. Що ти зараз робиш? О, так.
Так, трохи венчурного капіталу, трохи приватного капіталу, інвестиційного банкінгу.
Вісім з десяти підприємств не проіснують років. Яка найпоширеніша помилка, що їм заважає? Це потік.
Так, це справді просто.
Як управляти цим грошовим потоком і зробити його багатством?
Маючи вісімнадцятимісячну модель руху грошових коштів, ви можете бути впевнені, що залишаєтесь на плаву. Дохід – це чудово, але щоб продовжувати працювати, потрібен грошовий потік.
Що стосується доходу, то яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробили за один рік у всіх ваших компаніях?
одинадцять мільйонів.
одинадцять мільйонів доларів. Так, збільшити суму з семизначної до восьмизначної. Секрет масштабування бізнесу.
Фокус? Так, немає балансу в житті. Ні сім'ї, ні дітей, ні дівчат, тільки бізнес.
Яку найкращу фінансову пораду ви коли-небудь отримували?
Не втрачайте це. Не.
Втратити це? Розберіться.
Ні, укладай вигідні угоди, друже. Так, так. Нічого не є реальним, поки у тебе немає контракту. Завжди майте контракт, завжди переконайтеся, що ви тримаєте руки над столом. Ви все робите прозоро. Ви не робите нічого незаконного, аморального чи неетичного.
Я впевнений, ти сидів за столом з сильними гравцями? Да. Яка ваша порада щодо переговорів світу?
Не говоріть про продаж. Як тільки ви завершите продаж, просто тримай язик за зубами.
Закрий свій рот.
Так.
Але в чому ваш секрет продажів отримання мільйонів доларів доходу роками?
Не продавець. Це мій секрет. Я знаю свої сильні сторони, і я знаю свої слабкі.
Тож, яка була ваша суперсила як власника бізнесу?
Мотивація. Так, лідерство.
Лідерство? Так.
Враховуючи мій досвід у сфері спеціальних операцій та вміючи застосовувати його в бізнесі.
Тож ви були спецпризначенцем у війську? Так, сер, яка гілка?
Армія. Ви були рейнджером? Армія, зелений берет. Це
Неймовірно.
Наскільки важливим був цей військовий досвід у бізнесі?
Безцінний. Так, я б це ні за що не проміняв.
Який був найгірший момент у вашій кар'єрі?
Втрата друзів.
Як ви це подолали? А скажімо, хтось зараз переживає важкий період у житті. Як вам вдалося подолати негаразди, з якими ви стикаєтеся у своєму житті, бізнесі та військовій справі?
Щоденна вдячність. У мене є мантри вранці, які я медитую. Просто залишайся позитивним, чувак. Щиро дякую. Дякую, ціную.
Твоє ім'я?
Джеф.
Джеф. Скільки тобі років?
Щойно виповнилося шістдесят.
Тобі не шістдесят років. Так.
двадцять третього липня мені виповнилося шістдесят років. Ви?
Серйозно? Так. У чому секрет такої зовнішності у шістдесят років? Це божевілля.
Зосередься, чувак. Все залежить від зосередженості та дисципліни.
Тобі сьогодні шістдесят. Якби ви повернулися на сорок років назад, яку пораду ви дали б собі двадцятирічному, щоб мати такий самий план романтичного успіху? Залишайтеся в боротьбі, залишайтеся в боротьбі, тримайся в битві, чоловіче. Так, сер. Дякую тобі, друже. У тебе чудові поради. Бережи себе, чоловіче. Гарного дня. Сім'я Hard Knocks, на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Скоттсдейл знову був просто неймовірним, але я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися, адже зовсім скоро у нас буде ще більше крутого контенту. І, як я вже згадував раніше, наша приватна спільнота підприємців перевищила одну тисячу учасників, тому що люди, які приєднуються, можуть спілкуватися, навчатися безпосередньо та отримувати наставництво від мультимільйонерів і мільярдерів, яких я щотижня запрошую на цей канал. Ви не хочете втратити цю можливість приєднатися, тож натискайте на посилання в описі або просто тут, і побачимось всередині. А на цьому все. Побачимось у наступному відео.